Друзі, відбулася одна з найбільших ліквідацій на крипторинку. Взагалі, чого це відбулося, що робити далі, чи купляти на споті, чи заходити на ф'ючах. Давайте зараз це все розберемо. Спочатку я вам коротко поясню, чого відбулася ось така величезна ліквідація. Бачите, двадцять чотири години, дев'ятнадцять мільярдів. Це сама більша ліквідація, яка тільки була на ринку. Перше, вона відбувається, тому що великий капітал, коли він фіксує свої позиції, він продає, і тим самим він штовхає ціну вниз. А якщо є дуже багато учасників на ринку, які з плечами зайшли там в альткоїни і тому подібне, що відбувається з їхніми позиціями? Вони ліквідовуються. І коли відбуваються ось такі падіння, які відбулися вчора, навіть позиції з другим плечем, з півторачним плечем, вони ліквідовуються. І відповідно через це, друзі, у нас така величезна ліквідація. Більшість цих ліквідацій, вони все рівно на альтах, тому що, ну, <laughs> тому що люди е, на альтах стараються трейдити. Е, що ми, в принципі, зараз будемо робити? Давайте я вам підкажу. Е, перше, пам'ятаєте, в попередній аналітиці, от два слова про попередню аналітику, я вам казав, що я очікую падіння по біткоїну до ста вісімнадцяти тисяч. Ми навіть давали рекомендації в клубі, щоб заходити в шорти. Бачите, я всіх, всім рекомендував. І я скажу чесно, якщо ви були в клубі, ви пам'ятаєте, що я описував, що я буду шортити тільки якщо, що я би хотів би глибшого падіння, якщо біткоін закріпиться нижче зони сто вісімнадцять. На жаль, це відбулося дуже швидко, і ми не змогли зараз зайти, ми тільки ось оцей рух брали. Тому ті, хто були з нами, заробили. І для вас, що важливо, щоб ви не пропускали всі аналітики в майбутньому, обов'язково зараз ставите лайк, підписуйтесь на канал і йдіть, підпишіться в Телеграм, тому що кожну аналітику, кожен апдейт ми ділимося тут, щоб ви нічого не губили. Давайте тоді йдемо до біткоїна, що робити далі, поговоримо по біткоїну і по інших монетках. Перше по біткоїну. Я скажу чесно, в мене вже останні тижні давно дежавю з дві тисячі двадцять першого року, тому що я пам'ятаю, як тоді в дві тисячі двадцять першому році ціна, ось тут відбулося ось це перше падіння, пам'ятаю той цикл, тоді яка була ситуація? Тоді було дуже багато позитивних новин, що там крипта виросте, інвестиції в криптовалюту і тому подібне. Але тоді, що біткоін, що альткоїни просто перестали рости. І біткоін тоді зробив цю першу хвилю падіння, потім, бачите, ще одну, від, відтестився і потім зробив велике падіння. У мене стоїть питання, чи ось цей прилив, чи це початок падаючого тренду, бо, ну, ви не забувайте, що біткоін росте вже скільки часу взагалі безвідкатно, і Не забувайте, що люди, які купили, от які люди, які купили, наприклад, по шістнадцять тисяч, зараз мають шістсот відсотків прибутку. І розумієте, що от навіть якщо вони почнуть фіксувати якусь частинку цього прибутку, вони що тим самим? Вони будуть продавати, і відповідно <laughs> ціна буде падати вниз. Тому е, не дивуйтеся, що ціна може зараз почати якусь, якийсь цикл, наприклад, там декілька хвиль падіння, е, там консолідація, і тільки потім новий цикл вгору. Тобто це буде, якщо чесно, мій основний сценарій зараз. Я думаю, що нас чекає щось от схоже там. Консолідація, ще цикл падіння і вже тоді хвиля росту. Тому, що ми будемо робити конкретно? Перше, от прямо зараз в моменті робити майже вже нічого, тому що ціна дуже сильно впала і ціна дуже сильно відкатилася. Я зараз буду чекати або, якщо буде зняття низинки, це є ціна сто одна тисяча, тут я би хотів взяти локальний лонг на перекриття цього імбалансу, з якого вийшло. А далі я у випадку, у випадку, якщо буде якась консолідація, я буду шукати угоду на падіння. Що далі? Йдемо тоді до Solana. Що по Solana? В попередній аналітиці по Solana, де тут Solana? Мій план по Solana був продовжувати шукати угоду на падіння від накопичення. Що Solana зробила? Зробила боковичок, як ви бачите, і продовжила падіння. Тобто, якщо ви пам'ятаєте, я вже декілька аналітик казав, що я очікую, от аналітика ще перед тим, яка була, що я очікую по Solana падіння, по Ripple падіння. Деякі люди тоді не вірили, але ось ми тут. Тому що я рекомендую вам зробити, друзі? Зараз підіть в посилання, буде в описі буде посилання, і отримайте консультацію, як долучитися до нас, щодо навчання, щодо клубу. У нас так само є інвестиційна програма. Можливо, у вас якась є позиція, по якій ви хочете мати консультацію, розуміння, що робити. Тому, якщо ви хочете заробляти на рості чи падінні, чи на інвестиціях, чи на короткостроковій торгівлі, залишайте заявку, і ми вам допоможемо. Тут вписуєте ваше ім'я, якщо ви за кордоном, обов'язково вибирайте, де саме, номер в міжнародному форматі, і моя команда е, постарається максимально швидко з вами зв'язатися. Е, тому, що по Solana, як ви бачите, після цього накопичення Solana зробила величезне падіння, е, е, дуже велике падіння, якраз відтестила, бачите, нижче вівапу, відтестила цей локальний рівень, з якого ріст відбувся. По Solana, скажу чесно, я очікую зараз те саме, що по біткоїну. Тобто, мій ідеальний сценарій, Solana робить, наприклад, якщо знімає низинку, я би в районі ціни сто сорок один, я би взяв би локальний лонг Це би було би для мене ідеальна ситуація. А далі, у випадку от на, на торговочки, тоді вже від верхньої межі на торговочки я буду шукати продовження по тренду. Розумієте, ця наторгівочка, вона повинна бути довгою. Що таке довго? Це коли воно займає тижні. От вам приклад, як тут було по ефіру. Бачите, велика ліквідація. І скільки тут була ціна часу в боковику? двадцять один день, три тижні. От, оце для мене довга наторгівочка. От якщо е, лонг – це тільки от сьогодні-завтра знімаємо низинку, тому що чого, в чому логіка от лонгу від зняття низинки? Тому що от зараз в цій свічці буде дуже багато лонгістів, які думають, що вони злапали дно і вони будуть заходити. І ціна буде що робити? Вона відтягується, потім наторговується трошки, і всі, хто хоче зайти в лонги, думає, що вже все, тільки ріст, їм дають можливість. І потім що роблять? Ідуть, забирають їхні стопи, бо більшість з них буде під низинками. От там ми її будемо як щось лонгувати. Це посування. Е, наступне це є Ripple. Ripple взагалі, е, теж пам'ятаю аналітику, в якій я раніше розказував з вами, от багато інтересу зайшло і казав, що я очікую падіння по Ripple. Пам'ятаю, так само тоді деякі люди, можна сказати, не вірили, що ну як же ж, що може бути настільки велике падіння. Я тоді... Я очікував мінімум в зону двісті сорок — двісті шістдесят. Пам'ятаю, на TradingView записував взагалі на ще нижню зону. Що Ripple зробив, бачите? Вийшов, він взагалі зняв низ діапазону. Ну, що зараз робити? Розумієте, це зараз основне питання. Це основне питання. Перед цим основним питанням два слова поясню, чого я казав, що Ripple буде падати. Я тут в клубі по Ripple записував стільки ситуацій, що, тобто, бачите, тобто я по Ripple, як можна сказати, цілий тиждень писав і пояснював, що я очікую великого падіння по Ripple. Ну, перша основна причина, дуже багато відкритого інтересу зайшло, і воно зайшло майже все в верхній межі діапазону. Тобто це є признак поглинання, і тому від цього ми заходили в шорти. Дуже багато студентів наших зайшло, заробили на цьому, наші куратори заходили в шорти по Ripple, заробили на цьому. Тобто дуже багато хто позаробляв, і це вам просто приклад того, <laughs> от подивіться, взяли чуть-чуть, гляньте, ще скільки <laughs> можна було тягнути. Це вам просто приклад того, що немає різниці, чи ціна росте, чи падає, просто треба йти за нею, треба менше думати. Що зараз? Е, зараз. Е, щоб прямо таку вже низинку зняли, я не думаю, бо, е, скажу чесно, я думаю, що це на ф'ючах тільки. А ну, давайте подивимося на споті, де у нас низинка. Зараз на споті зазвичай більше проливають, бачите, оце на ф'ючах один двадцять шість. Ого-го, то і на ф'ючах, і на споті так, така хвиля, господи, різниця взагалі пару тіків.
Ну, те, що вам і кажу, друзі, сама <laughs> крутіша точка входу буде, вона буде всередині хоча б, от бачите, оця, цей хвостик. Я думаю, ми як мінімум середину його відтестимо, і всередині можна буде пробувати, якщо тут буде якесь поглинання, заходити на лонг. Це от для, це така локальна лонгова ситуація, від якої заходити, бо зараз заходити після вже такого імпульсу нема сенсу. А шортити, сам шорт, він і далі який? Ціна, наприклад, сюди заходить, потім сюди заходить, і вже от в верхній межі в районі два шістдесят, отут вже можна би було шортити. Наступний, друзі, давайте ефір. Скажу чесно, ефірка мене намахала трошки. Я цей тиждень по ефіру робив невеличкі трейди. Я ефірку скальпував шорти. От зараз я вам покажу трошки своїх шортів по ефіру. Тобто от я вчора заходив в шорт, забрав сімсот вісімдесят доларів. Я заходив, бачите, від верхньої межі, забрав сімсот шістдесят. Тут від боковика підтягнув стоп, мене, ну, БУ забрали. Тобто я шортив такими невеличкими перебіжками ефірку весь цей тиждень. Я в попередній аналітиці, якщо пам'ятаєте, я давав ось цей план від поку. Ну, як ви бачите, ціна його не зупинилася, а пролили повністю зі всім ринком. Я думаю, що мене намахали. По, по, от, оце вам приклад, от я зараз по ефіру, що вам хочу пояснити, що е, я так само іноді помиляюся, і дуже важливо, що коли ви помиляєтесь, мати маленький стоп. От зараз, от поділіться в коментарях, кого ліквідувало, і погодьтеся, що більшість з вас, кого ліквідувало, це відбулося через те, що ви не ставили стоп-лоси. І от в таких ситуаціях, от коли такі проливи відбуваються, от стоп-лосс вас рятує. Це як подушка безпеки. Так, іноді воно буде вибивати вас і йти в вашу сторону. По ефіру, як ви пам'ятаєте, попередні аналітики я записував, що я очікував по ефіру падіння. Тобто, пам'ятаєте, в мене було дуже багато планів, де я казав, що якщо ефірка лишається нижче ось цього об'єму, я очікую продовження падіння. На жаль, я збився по ефіру через те, що вона, ефірка відтестила аж верхню межу діапазону. Тобто, якби ефірка лишалася тут, я би навіть не сумнівався про шорти. Але бачите, ефірка що зробила? Вона від верхньої межі діапазону пішла. Тому я тут шортив локально, але, скажу чесно, я таки до кінця думав, що може звідти ми ще якийсь перехай зробимо. Тому що зараз по ефіру? По ефіру офіційно тренд лонговий зломаний. Тобто це вже офіційно, друзі, тому що у нас вже є перебиття низинок скільки разів, ми вже ось зняли тут раз, два. Тобто це вже офіційно зломаний тренд. Питання стоїть, наскільки глибоко ми підемо. Ну, сама сильніша зона, давайте ми зараз закинемо з вами вівапчик і подивимося, де у нас основна зона підтримки. Ну, бачите, зона якраз підтримки в районі трьох тисяч, вона плюс співпадає з ось цим всім імбалансом, тобто Мінімум його підемо перекривати. Що я думаю? Якщо сьогодні-завтра ми знімемо цю низинку, то тут може бути якийсь локальний лонг, потім знов наторгівочка і продовження падіння. Оце, я думаю, що, скоріш за все, буде відбуватися по ефіру. Тому в районі трьох тисяч чотириста і в районі трьох сто, отут я буду чекати якесь поглинання по відкритому інтересу, і від нього я би хотів би локальний лонг, далі боковик на пару тижнів і вже тоді якийсь шорт. Бінбішка. По бінбі, ну, весь ринок злили і її злили. Скажу чесно, я її не торгував, бо я не хотів ловити розвороти. Наша кураторка Анастасія, вона взяла шорт по бінбі, от вам покажу. Тобто, бачите, оце поща-, оце за-, оце взяв. Оце вам просто приклад того, що коли ви трейдите, вам немає різниці, в яку сторону воно йде, ви просто собі відторговуєте. Ну, тут, бачите, це був перший вихід вниз з боковика, тобто вона через це шортила. По бінбі це так само вже офіційно злом тренду. В ідеалі, якщо буде тест або цього рівня, звідки почалося падіння, то тут би було гарно шортити прямо на зняття низинки. Ну, а лонгувати, відповідно, від низинки це в районі вісімсот двадцять три. Тобто, якщо її знімають, то ось тут лонгувати. Посередині нема що робити, бо непонятно, погане співвідношення ризику до прибутку і тому подібне. Також, друзі, ще от хочу два слова вам нагадати. Пам'ятаєте, для вас записувалося це відео, ці монетки вже в моєму криптопортфелі. Питання стоїть, от дуже важливе питання стоїть для вас. Пам'ятаєте, у цих монетках я вам показував фундаментальні зони, де треба купувати там по ви ел ді, що фундаментальна зона – це нуль п'ятдесят один. Деякі люди тоді, я пам'ятаю, в коментарях, ти такий розумний, типу, е- і тому подібне. От вам. От вам приклад того, чого не треба купляти, от непонятно де. От на споті, от тут треба лімітки виставляєте і ждете. Те саме от по Аваксу було п'ятнадцять п'ятдесят чотири на відео, де я по Аваксу давав найкращу зону. п'ятнадцять п'ятдесят чотири. Бачите, от сильні фундаментальні зони, від яких треба заходити нижче. От навіть Арбітріум, Арбітріум, певно, саме більша скаміна, бо Арбітріум дуже довго був нижче цієї девіації, і Арбітріум, хоча б розумієте, коли купляєте нижче зони першої девіації, хоча б є велика ймовірність, що воно відтестить, і ви вийдете навіть хоча б принаймні в нуль. Бо якщо ви купляєте десь біля вівапу, то <laughs> біда, можете рік бути в просадці.
Е, ми зараз, е, от поділіться в коментарях, чи варто описати по альткоїнах, що з ними робити, чи варто їх набирати на споті і по яких цінах, тому що дуже багато монеток гарно пролили, вони зайшли в фундаментальні зони. От Суї, е, пам'ятаєте, е, так само в аналітиці я там казав, Суї фундаментальна зона для купівлі на споті нуль сімдесят шість. Багато хто не вірив, от подивіться. От возьмете ось це відео, я його добавлю в описі, подивитесь, е, і побачите, що, е, де тут є от Суї. Де я показував вам фундаментальну зону, де його треба от максимально набирати. Ну, якраз ось тут було Суї. Е, так, е, давайте далі по ф'ючах вертаємося до Dogecoin. Е, Dogecoin так само був, е, гарно познімав усе. От прям ідеально, бачите, пару разів знімав вершинки, е, і так само зняв, бачите, аж весь низ. Що зараз по ньому робити? Е, він, е, дуже великий відкуп відбувся, і знову ж таки, е, м, є два варіанти. Або хоча б половина ось цього хвоста, е, якщо ми, наприклад, ціна от до нього падає, і тут відбувається якась наторгівка, то якраз від неї можна буде лонганути, або від, е, зняття низинки. Це, зараз скажу вам точну ціну, це нуль нуль вісім або нуль чотирнадцять. Е, для шорта, друзі, саме адекватніший варіант для шорта – це, е, взагалі перекриття, е, майже всього імбалансу, з яко-, якого відбулось пришвидшення. Тоді можна шортити взагалі буде дуже довго на зняття лоїв. Тобто це ось такий от план. Е, ключова зона для шорта, зараз вам я чітко скажу, це нуль двадцять два. Я б таку би взяв ключова зона для шорта від нуль двадцять до нуль двадцять два, от там, де я би дуже хотів якесь, а, поглинання. Е, розумієте, що по Суї, що по інших монетках, там майже вс-, все одне і те саме. Е, тобто зараз основне, друзі, це все рівно, це диви-, дивіться за біткоїном та ефіром, бо, е, більшість альтів буде йти за ними, е, і, е, ну, і треба буде їх відторговувати. Тому якщо біткоін тут відкупиться, то вся альта так само впаде і так само відкупиться. Тому, як то кажуть, нехай проблеми та незгоди не роблять вам в житті, е, погоди. Е, вчіться торгувати, обов'язково лишайте заявку, щоб ми вам підказали, як все правильно робити. І прямо зараз дивіться відео по моїй торговій стратегії, де я вам показую, як можна заробляти як на рості, так і на падінні. І, е, ви п-, зрозумієте, що ось оцей підхід, що коли ви ризикуєте мало, а потенційно заробляєте багато, це єдиний варіант, в якому ви, е, можете бути прибутковим в трейдингу. Тому обов'язково дивіться. До зустрічі.